Ти вже включив?
Да.
Так що, друзі, всім доброго дня.
Добре.
Привіт.
І добрий день самим-самим справжнім.
Радий побачитися.
Чуєш? Не ламай.
Поламаєш.
Так що мамі Жанні привіт передаю.
Добре.
Ну, мама Валя, тепер і тебе на камеру, чуєш, маленька.
Доброго завару.
Так що це мама Валя, мама самого крутого
Добре.
Доброго.
медика з дев'яносто п'ятої бригади.
Дуже тридцять двойка, чотириста п'ять.
сорок перший.
сорок один, хорошо.
Е, Назара, нашого юного пацанчика, йди маму Валю обнімай, їй треба по-любому обнімати. Я цих вже обнімав і ще раз обніму за всіх моїх підписників, тому що мої підписники, жіночки кажуть, обнімай е, усіх захисників і дякую їм за те, що ми маємо кожен ранок і маємо кожен день. Так що якось нечайно ми ще знімаємо відосик. Мама Валя, дякую тобі за те, що ти стукаєш в двері і вони відкриваються. Дякую їжачку, правда, у нас Ч П. Ну я, ну, бляха, мама Валя.
Нічого страшного.
Я вже Валеру попросив, Валера Хохула, це сто тринадцята бригада Т Р О Харківське, це мій ютубовський брат, він вже працює в цьому напрямку, напрягає пацанів, щоб знайшли тобі генератор, яким чином його сюди доправили.
Все нормально.
От, ви вже поміняєте, а там воно буде. Так що ми зробили те, що від нас залежить. Е, чувак, я, коротше, не знаю, що тобі сказати. Коротше, репчик працює.
Да, да, все ще.
Працює, але треба трошки вже до, допрацювати. Їх вже їздить таких наших два штуки. тридцять два. Ще одного пацана я зустріну по-любому, це риб.
Нам надо, нам надо РЕБ, у нас машин нема. Ти ж мені нічого машину пригнав, у нас машин.
Мама, він робиться.
У нас даже командир роти не без машини, йоп.
Без реба. Без реба тут нельзя.
Так що, друзі, можеш матюкати, можеш їм сказати, що тобі треба.
Не матюкатися. Не буду матюкатися, мене батько дивиться, не буду.
А чого ти мені тоді як голосове скидала, яке Серега, бляха, сука, надо, я не знаю, що робити.
Бо
Чого ти їм не кажеш? Кажи отим о, е, деяким оленям, які мені говорять.
мене ж... Та вони ж будуть потім говорити, що я не вихована, як я можу таке говорити?
Та мені посрать, а вам можна, понімаєш? А вони кажуть, що мені сьогодні написали?
Люди, помагайте, тому що, ну, ви просто не представляєте, що тут відбувається.
Олень мені написав, що прийде на вас час на волонтерів, що ви збираєте гроші і вам буде трындець.
Ну, просто, просто, просто. Повірте, якщо нас не стане, всі, до всіх дойде, до всіх, всіх коснеться, всіх коснеться, от повірте, просто.
Це написали на українській мові.
Не можете йти щось робити, хоча б фінансово, п'ять-десять гривень, це дуже важливо, це дуже важливо.
Братан, ти спішиш? Ні. Ні? Я поки капаюсь. Да, капаєшся, я дуже радий.
Ви просто не уявляєте, ну, це дуже важливо.
А я тобі казав, що буде, я приїду. Да.
Я хотів зустрітися, прийшов тобі
Підтримка, на жаль, наша держава не може нас забезпечувати так, як має
Я хотів вже бойового, бойового коня побачити.
Да.
бути, а тільки ви, тільки ви і ваша
Я бачив, є машина.
Мама Оля, от так.
підтримка.
Ти скажи їм, якщо, якщо, ні, так я теж не...
Я не можу так говорити, як тобі. Ні, я можу, я можу, я так можу.
А я, а я не маю права це казати. Понімаєш, те, що ви кажете мені, наприклад, я не можу сказати е, людям. Те, що ви скидаєте, наприклад, дехто з людей мені, я не можу показати це в соціум. Понімаєш, тому що це, типа, йде дискримінація української армії. Але є дуже дохрена моментів і, бляха, ну це ж є правда.
Не знаю, мені треба РЕБ.
Через неділю буде.
Мені треба РЕБ. <laughs> Не знаю.
Отакий, отакий, як на тій машині, постараюся зробити. Це наше
Через неділю.
Кажу, мені треба РЕБ, тому що, ну, без реба.
виробництво.
Ми вчора виїжджали.
Якщо такий піде, я вже впаду на коліна перед усіма глядачами. Ми вже, як, у нас є вже чотири розробки, дякуючи Віктору Безсмертному, Анатолію Васильовичу і Юрію Бугаєнку, вони вже в процесі.
Я ж говорю, тому що без реба це...
Я не можу зробити так, як машину. Якби я мог, я пригнав би його з машиною. Ну це дуже було швидко.
Люди поможуть. Так, люди, треба допомогти, срочно нам треба реб.
Ти що відеозвернення не зробила, чуєш?
Дивіться, в мене внучки дев'ять місяців, я внучку не бачу.
<laughs>
Мені відео скидує невістка, як в мене внучка починає сміятися, перші ж кроки робити, а я її не бачу. Я вас прошу, соберіть мені денег на реб, пожалуйста.
Ти скажи їм, хто ти така, ти ж не медик.
Ні, я не медик, я відділення, командир відділення по штату стою, а сижу зараз на К С П.
Ти командир штурмового взводу. Яка різниця?
Ну, я не можу цього, я не можу цього говорити.
Вони цього не розуміють, вони подумають, що ти сидиш у балтарі на кнопках.
Ні, я взагалі нічого не роблю, я в Єгипті, я в Єгипті.
Ніде ти не сидиш. Да. А ми приїхали, от як нас на блокпосту, я кажу, сука, ну скільки ви нас вже будете жарити? Я їду до, на Буковель. Понімаєш, на кожному блокпосту, і вони нам розказують, ти мене не чуєш, у мене є, у мене є інструкції.
А я з ними взагалі не спілкуюся. Я з ними взагалі не спілкуюся. Я спілкуюся тільки з військовими, ну, я, ну, з ними не спілкуюся.
Так я ж цивільний ухилянт.
А, ну, в принципі, ти цивільний, тобі.
Да, теж ти цивільний ухилянт, який приїхав до тебе, да?
<laughs> Я теж ухилянтка, яка вже на пенсії, яка повинна сидіти вдома, виховувати внучку. А я сиджу тут, і мене кожен день трусить конець.
Ти на пенсії? А, ти списана, я знаю.
З дев'ятнадцятого року, ой, да, з дев'ятнадцятого року я на пенсії.
Назар тебе збудоражив, да?
Назар взагалі кричить: мама, йди, давай, все, їдь додому, звільняйся.
Чуєш, а баба Валя чи є? Ба- Валя ж маму звати, да?
Баба Оля. Ми з нею не, ну...
Баба Оля, о. Ні, ну вона якби могла, вона б теж пішла. Тому що вона така, о. Так що, друзі, оця точка, вона...
Да, надо реп, надо реп, я не знаю, кров з носа, все, <laughs> слава Богу.
Та вже буде тобі реп, все, ти вже вибалакала. Я його знайду, я його з-під землі достану і ми його зробимо. Так що, друзі, хто має можливість, в описі є і в коментарях мої реквізити, номер телефону, можете дзвонити, писати, можете організувати. Якщо не довіряєте мені, можете купити, приїхати, передати мамі Валі особисто.
Да, да. Ні, довіряйте, довіряйте. Він, вони, їхня команда дуже багато робить роботи, я не знаю, вони молодці.
Не треба мені довіряти. Козак попрошайка, а?
Вони молодці.
Земля квітуча, мова співуча, дівчата гарненькі, які солоденькі.
Півуча. Ки.
Да, Гриша?
Так, да.
Отак, то все херня. Навчилися навіть співати для того, щоб допомагати нашим Збройним силам України. Так що я дякую від...
Я дивилася, як ви з Гришею співали оцю пісню.
Ти вже на полусогнутих. Ти представляєш, співати, от, наприклад, дванадцять ночі, і ти співаєш.
<laughs> Я представляю, сусіди в шокі, да?
Ну то все херня. Е, сусіди в шоці. Значить, що ми ще зробимо? Е, а він пішов, мабуть, з мамою балакає. У нас там є трошки, е, ми продукти не брали, але є, дякуючи Ігоряну, е, є така фірма Карлсберг.
Я продукти.
Хлопці нам е, привозять квас, там енергетики, буває пепсикола, без наліпок. Хтось там писав, що без наліпок? Контрабанда.
<laughs>
Неліцензіонне, да. Ну так треба. Ми дякуємо їм, і завжди він знав, що ми будемо їхати безпосередньо до тебе. І ну, трішки вам, трішки хлопцям, трішки Руслану, потрошечки, да.
Правильно, треба ділитися.
І е, я не забув, у мене є підписниця Ірина Остапенко, в неї чоловік теж військовий, а у неї є батько ми... Михайло Сукач, це мій підписник, Михайло чи Микола? Ну я зараз трошки нервуюся. Він вчора припер дві банки трьохлітрового меду і каже, передай мамі Валі.
Я бачила <laughs>
І ми їх перелили в пластмасу і теж розділимо між хлопцями. Так що я ваше прохання виконав. Ну а ще в мене є одне предложення. Іди до мене, маленький. Дивіться, така ситуація.
Е, маленький, він маленький. Ми, ми з ним познайомилися в Куп'янську, кстати, ви тоді теж там були.
Да, да.
Е, воно стоїть машинка невеличка, я тобі її пригнав.
Мені.
Да.
Сюрприз, сюрприз.
Так як у тебе, так як у тебе Л двісті, вона в жопі, я знаю.
А той глибу забере. Мертво.
І ця машина там полуося, давай тоді ми якось рішимо по полуося, ми замовляємо. Я думаю, ми постараємося десь згуртуватися і оплатити. Е, замовляйте, скидайте реквізити. Ця машина, я бачу, де вона їздить. Мені Серега скидає відео, на жаль, я їх не виставляю в соціумі. І, бляха, ну просто резину то ми купили, вона ще нова була.
Резина отлично. Ти що?
Та вона вже, ну, фактично не.
Та вона вигріба з-під себе, ти що?
Так що ми просто в самий останній момент е, рішили з хлопцями.
Резина.
Е, це X-Trail, мені його віддали назад, ми його поремонтували. І це мій товариш, який, ну, на даний момент не несе вже, е, на даний момент поки військову службу, тож не воює. То я думаю, що воно буде стояти, воно повинно десь підстраховувати і врятує чиє життя.
Та ти що, Сергій?
Ну, такий невеличкий сюрприз.
Та ну нічого собі невеличке.
Я думаю, що хай це, хай це X-Trail по Л двісті, поки тобі нічого не скажу, але, ну.
Я вообще хотів просто переговорити, зустрітися. Наверно, піде на донора, потому що там.
Серега, а я думала, в мене теж буде сюрприз, ти скажеш, там реп лежить.
Мала, я не встиг його зробити!
<laughs> Я тут, я їхала з такою, скажеш, а там ще й реп лежить, блін.
Я не встиг його зробити. Що якби сказав, там духи якісь там, помаду, там, нижнє бельо, бляха, а і дайте мені реп, дайте мені машину, дайте мені хлопцям що-небудь.
Та на та духи, та то фігня, <laughs> да ладно.
Так що, ну, такі моменти. Так що, Грішка, зараз ми, мабуть, тут зразу розгрузимося. А, ту машину ми вже загрузили.
Да.
Тобто ми половину перегрузимо хлопцям на вару, там вже на місце відвеземо, щоб вже відео не знімати.
Сюди, да.
Ми просто згружаємо, печемо, вже скинули ваші реквізити, дасть Бог знайдеться той генератор грьобаний. Ну, бляха, ну хотілося, щоб воно працювало, ще передивитись, можливо, будуть якісь моменти.
Командир, тримай.
Своїми очами, своїми руками, можливо, треба якісь запчастини, свистіть, будемо розриватися, будемо шукати.
Та вроді би Йожик тут перебрав у себе.
Мені, правда, деякі люди говорили, що треба займатися одним підрозділом. А я, я не можу займатися одним підрозділом, тому що в мене підписники з усієї України і не тільки. І недавно прийшло надходження, я хлопцям показував, вони просто були шоковані. Я тобі покажу, але не на камеру. Тобто люди є з різних регіонів, з різних куточків світу, які вболівають за твоє життя, за твого сина і за всіх твоїх побратимів. І не боючись наслідків. Так що я вклоняюся перед тими людьми також. Вони підвергають свої родини.
А ще я хочу додати, я це буває, ну, в мене буває, є можливість зайти в TikTok, погортати, там люди скидуть, там сидять дурачки, які збирають собі на штори, там, ну, люди, ви, ну, ви, ви, ви серйозно? На коврик, там Діана, така блогер є.
Піде така машина чи ні?
Ви серйозно?
Та ти що, Сергій, я вообще, я, я, я просто тоді після там була так.
Я жінка прошу на реп, реп, на машину, машину, а ви там по сто гривень скидуєте якійсь неадекватній людині на
Я тебе питав, ти зможеш виїхати чи ні? Ну ми так рішили.
Поки капку за чотири дня вже осталось.
якісь штори. Ну, ви серйозно про це, блін?
Ну, я думаю, як
Потом опять.
Люди добрі, допомагайте, тому що, ну, тому що ви просто не уявляєте, ви просто не уявляєте, що тут відбувається.
там, якщо немає ні хрена, то там повністю ходова вся поміняна.
Просто, от просто.
Повністю ходова фактично.
Дуже тяжко, дуже тяжко.
Там було не було в неї ще підкрити все.
Ми кожен день втрачаємо не по одній людині, ми втрачаємо кожен день людей, втрачаємо кожен день людей.
І акуратно ми все заганяли. Я ще не розрахувався. У мене там ще дві машини стоїть.
І це дуже тяжко. Так що допомагайте, допомагайте, підтримуйте.
Ну, тобто є трохи момент. То мене якось так там двадцять п'ять штук зелених уже висить, і вже неможливо.
Кожні п'ять гривень, десять гривень – це дуже важливо.
Ще сюди, ти ще сюди, вона не має.
Дуже. І дякую, що допомагаєте.
Ну, да за руль не грати.
Да. Так що дівчата позвонили, що перше там мед вийшло.
І я низько вклоняюся всім у ноги.
А ми вам.
Мою
І те, що ми можемо зробити, ми все зробимо.
Все, не знаю, реп, реп мені, реп, реп мені
Реп.
Реп, реп,
Реп.
давай.
реп, реп, реп. Так що, друзі, ну от так, ну от такий у нас сьогоднішній момент, так що, Ігорянчик, я не брешу, всі твої причандали тут. Ми зараз хлопцям вигружаємо в навару, перегружаємо, воно, бачиш, є.
Да.
Все там чинчинарем і... Мама Валя, я ж тобі мед передаю, твою дивізію.
Да.
Так. Мама Валя, сказали передати в руки, я... Ой, бляха, батя. Від сукача передаю ж тобі той мед.
Слав, це по поводу горбіка.
Там у вас теж, кстати, є медок. То можна не знімати таке?
Це ж він каже, ні, ні, не знімай.
Ні, тоді на паузу став. Що, Ігорянчик, дякую тобі. Дякую твоїм хлопцям. Зараз перегружаємо сразу на варіка. Це все діло, пацани воно носять. О, квасок. Все буде чинчинарем.
Тесла, блядь, не один сам зробив.
<coughs> Чуєш, а це, це ж вона, ну, якого року ці машини?
двадцятого.
двадцятого? Капець.
Я ж кажу, на Теслах двері чаєчки. Тут на Теслах, чи це тут на дверях.
Ой-ой-ой. Бляха, я бачу, як ти на ній летів, це просто капець.
Я ж кажу, залетів снаряд в кришу, он може засняти, залетів снаряд в кришу, зробив нам там дюрку.
Ух ти!
Да.
Так це вона стояла чи їхали?
Стояла. Слава Богу, що якраз, виходить, залетіла на вигруз.
Фу, слава Богу. Чи ж це таке не можна знімати, щоб мама буде е, нервничати.
Ні, то та ну що, щоб бачили реалії, це розумієш, отим головам, які балакають, ну, хай воюють депутати, блядь, хай...
Олеж!
Що?
Ми ж то їхня машина. То остається Руслану. Да, да.
Я ж це ж півішка тільки догнала за сраку. Якщо хочеш, можеш забрати, диви.
Та ні, ну і в баню, хай висить. Вона хоч там зв'язок вам ніякий там не дає.
Ні, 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 догнала це, Русик по нас заїжджав. Каже, що то взорвалося? Прилітає, ні вікон, <laughs> нема, ні хера, блядь. Ми, ми думаємо, ну, ну, ну хто зайшов?
Ти що?
А потім дивимося.
Так що, друзі, резина, яку ми купляли, я її не продав, і хлопці її не перепродали.
Да, резина робить свою роботу.
Вона їздить туди, куди, як там, куди Шелудько срать боїться ходити.
Даже не питай, куди. Куди вона долітає.
Так що, друзі, ну такий у нас получився відосик. Я зробив все, що зміг, дякуючи своїм глядачам.
Та то що, це, це тобі, блядь, тобі, твоїй спільноті, це реально низький уклін. То що якби не ви, знаєш, я це від себе, від себе хочу додати отим балакучим головам на дивані, які кажуть, хай воюють діти депутатів, депутати і все. Я вам скажу одну істину, що якщо ми тут не встоїмо, то оці депутати візьмуть своє ніхуя і свалять. А отут залишимося ми, наші діти і ви, які пизділи там на дивані. Ну реально. І потім кожен себе має спитати, а що зробив я для того, блядь, щоб хлопці вистрілили. А я сидів і пиздів, виходить, понімаєш? Тому реально донатьте Сергію, донатьте його спільноті, чоловік реально робить дуже велику справу, дуже допомагає.
Ну, не тільки мені, таких як я багато. Я, да.
Ні, ну, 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 блядь, ну, Серега, ми тобі позвонили, треба реп. Сутки.
Сутки ти і так все, все одно.
Ну так то вийшло так, Серега, то так вийшло.
А хтось би міг, міг би там сказати, давайте там на місяць, пацани, ми там збори, ну тут реально отака халепа, блядь, залетіли, блядь, треба право, а нас.
Е, я просто скажу одне ще від себе, переб'ю трохи Серегу. От селфі зроблю зразу для мами Жани. Ти розумієш, коли я буду повторюватися це постійно, коли ми збирали на першу машину підрозділ, де служить Славунька, який вже друг, другий раз триста, він мені як син. І скільки я вислухав всякої гидоти, скільки мені прийшлося через це перейти. І зараз я це все діло сприймаю. Але коли ми її відігнали, ту грьобану машину, це перша була Навара, вона ще досі жива. І більшість машин живі мої. Ну, наші.
Угу.
От, тому що вони не мої, але завдяки тому, що я організував це все діло, і дякуючи людям, і матерям, і, і сестрам, і братам, і всім-всім небайдужим. І коли вона на другий день мені подзвонила після того, як я передав, і дзвонила медичка, і дякувала, що дякуючи цій машині мародьора вивезли, бо якби не було машини, а вона одна єдина була, він би стік би просто кров'ю.
Угу. Я пам'ятаю, ти розказував, да.
Мародьор отримав ще одне поранення. І на даний момент там знову така ж сама нештатна ситуація, тому що не завжди дають правомірні накази. Це не є секретом, от, і, ну так воно є.
Да.
Тому що я кажу, якщо командир відповідав би за кожного бійця, ну воно стоїть теж там командир, який стоїть на нулю.
Угу.
Понімаєш, то це тринадцяте питання. Ну, а є люди, які просто надають команди, я думаю, що це не секрет.
Ну да. Він дивиться.
Друзі, ну отак, трошки Валера мені набирав, трішки збилось, збилося, бо зараз рішаємо ще питання з генератором, бо у нас таке Ч П. Але ми не опустили руки, не поїхали додому, ми приїхали сюди, ми це рішимо. І машина вже буде тут, вже їм на душі буде спокійніше. Так само, як РЕБ.
Ну да.
Я знаю, що це не панацея, але як ми робили перші реби, однодіапазонні вони тоді були, вони по сьогоднішній день, дивлюся, хлопці їздять.
Угу.
О, це один діапазон. Але теж був випадок, коли сто десятої бригади вивозили наших земляків, один з Бзова, один із Гуровки, хлопці двохсоті, з підрозділу, ну не буду казати, можливо, це не можна казати, ну загинули.
Угу.
І мій товариш, який от таку машинку, як отаку ми купували йому, але жінка назбирала, а ми від себе перезули, зробили Т О і, і, і купили тоді РЕБ однодіапазонний і подарили. І пройшло багато часу, і він цей РЕБ просто віддав на Навару. І коли вивозили тих двісті, двох хлопчаків, за сорок метрів упав РЕБ.
Угу.
Чи цей е, дрон.
Дрон.
І він мені подзвонив і каже: Сергій, ну так, як я розумію, що тим хлопцям не допомогли. Але ті, хто за ними пішли, це збіг обставин, що він летів, сука, на цій частоті.
Ну да.
Не було б його, була б печаль, біда.
Пряме.
Так що це не панацея. Але якщо він є, в першу чергу психологічно хлопцям уже спокійніше, що воно є.
Да.
І я розумію, що треба вже робити на інші частоти. Я теж думаю, що це не можна говорити. О, може і можна, але то не, не, не мені треба.
Та це, це всі знають, це вже це не секретна інформація.
Да. Але ми не будемо казати, на якій частоті це, це і робиться, але ми вже працюємо.
Ну телевізори тухнуть. <laughs> У сусідів телевізори тухнуть.
Да? Да?
Телевізор потух.
<laughs> Да.
Ти серйозно?
Тюнер виключається. <laughs>
Е, сказали хлопці із е, Харківського напрямку, їх вже там три.
Е, це ж один просто не поїхав до них ще, а поїхав до вас. Я трошки зробив дублікат. І зараз в мене зараз два робиться туди.
Mm.
Тепер вже, виходить, мама Валя, ну я не можу їй відмовити. Їх хотять, хотять, хотять.
Ну да.
І їх тестували літуни, і вони криком кричать, ми хочемо такий. Ну, поки вони в них там кращого не було.
Угу.
О, ну, не знаю. Стараємося, я їх не роблю сам, але так сталося нечайно, дякуючи хлопцям, які випускають духи White Crystals, у них є хороший товариш, який робить реби для своїх хлопців. І коли ми столкнулися з ситуацією, що ми не можемо купити його, навіть тоді не могли проплатити, то я сповнив про цього чоловіка.
Угу.
А я з ним спілкувався, як вони до мене приїхали, я поспілкувався, номер записав, да і все. Через півтора місяця, коли була така нештаточка, я кажу, Василь, у мене є номер, набери цього чоловіка, може він нам його зробить.
Угу.
А він його набрав, таке, бляха, я не можу, але ж, каже, ви наче свої, давайте я вас навчу. Найдіть людину. І ми зробили команду, ми об'єдналися. Це люди Черкаси, Київ, Броварі, Березань, ну, соответственно, я, Васильович, який ресторатор. То люди різних спеціальностей. І де, ну, я кажу, де таке є в світі, щоб свинарка робила, сука, реби. А ті, хто мені кажуть, сьогодні мені казали, що це повинна робити держава, то я ще раз повторюю, держава – це я, це Сергій, це його побратим, я не, ну, не, не познаю, Руслан і багато-багато інших людей.
Це всі ми. Руслан.
Ті ж самі депутати, це всі є держава. Ви не путайте ті, хто керують державою, і ті, хто составляють звіно цієї держави.
На яких вона тримається, ця держава.
Це, це намистинка до намистинки. То ми повинні робити все можливе і неможливе для того, щоб врятувати, вберегти життя хлопців, не таких ухилянтів, як я, а таких справжніх чоловіків. А я самокритик, я люблю е, себе критикувати.
Так ти на своєму місці, ти робиш те, що ти вмієш, те, що ти можеш.
Да. Я зразу сказав, що з перших днів війни хлопці від мене пішли, я сказав, я своїми болячками, я рахую, що я маю можливість щось робити тут. І робив трошки не так, потім воно нечайно став так. І я рахую, що, я кажу, кожна машина, хай вона врятувала життя, когось вивезла. Ну, да.
Завезла бика, провізію, вивезла трьохсотих. Ну, це машини, це, це, це другі руки.
Так що обратно собі медалів нацепляв. Ну, я вам скажу одне, що, сука, ну ніхто. Кажу, треба поїхати там на Торецьк. Вони як почули слово Торецьк, ну на Торецьк я не їду.
Все, тіліпає.
Ну, да, ну можу поїхати на екскурсію. Мені вони кажуть, можемо показати кладбище машини. Кажу, якщо ви мені дасте познімати, я поїду. Просто щоб людям показати. Без питань. Без питань. Але ж тоді, коли ти кажеш, що я хочу поїхати, тоді кажуть, бляха, ну в тебе ж троє дітей, а хто за тебе буде нести відповідальність? Ну, це так само, як хлопці мене тоді ще на Вугледар хотіли взяти.
Угу.
А коли до діла, так вже ніхто мене нікуди не хоче брати.
Ні, ми можемо завести.
Зробили, одморозилися, да.
Броні, каска, погнали.
Ну, можемо поїхати без питань.
<laughs>
У нас є РЕБ, да.
Да, ні, ні, то туди до умовно безпечної зони ми можемо заїхати. Там можна зняти, зняти людям, показати, то, щоб трошки люди реально роздуплилися, що, що це, що це не шутки.
Без питань. Ну я ж тебе вже навчив знімати, диви, я ж тобі розказував.
<laughs>
Отак, де воно тут, сука, отак. О, отак просто положення. І включаєш в горизонтальному положенні. Я розумію, що ти їхав.
Да, да. Я вже такий, я зараз Так аж ой, блядь, раз забув.
Да. А потім вже не можна. Тоді, коли ти вже, і тоді, тоді він у тебе льожа лежить.
А.
Коли вже тільки от як починаєш включати, його ж легше так і держати. Ти все, і погнав. Я розумію, що в тій ситуації, як ти знімав, ми <laughs> виїжджали з пацанами, ну це просто жесть. Так що, бляха, я ще раз хочу подякувати вам, всім хлопцям, всім дівчатам, військовим нашим. Да, теж є різний брат. Але були, ну, пару моментів були там кидало в мою сторону від ЗСУшників, ну, розрулювали. Але більшість, я кажу, мене доля зводить з нормальними людьми. І я дякую мамі Жанні. Вона колись мені була написала, колись давно-давно, там був момент, а може не вона, не пам'ятаю, що я там допомагаю. Е, ну, щось було таке, да? Але ж ми з тобою зустрілися тоді, я казав, давай, надо, ми щось будемо робити.
Та мені твій мамка дзвонить.
Але тоді відморозився від мене.
Ні, мені твій мамка дзвонить, каже, там Сережа Шелудько їде блогер, я такий, то, який Шелудько? А ми тільки з Сіньківки вийшли. Я після поранення, після госпіталю, який, ну ладно, хай приїжджає. Ми так зустрілися на пару хвилин.
Я не блогер, я просто простий селянин, українець і батько своїх дітей. Я люблю свою державу, я люблю землю і я люблю справжніх українців.
Ні, ну та...
Все, баста. Так що я цю тачку показав той реп, який ми зробили і продали пацанам за нуль цілих хуй десятих, господи, прости.
Ну. Не воєнкома возить, не на не кофійки п'ємо, все.
Да, да.
Машина
Да, ну люди ж по-різному говорять. І я просто пишаюся і думаю, більшість моїх глядачів напишіть, ви пишаєте, що якась частинка вашої роботи є в цій справі. Навіть та резина. Люди ж просто розуміють, якщо резина хренова, і ти входиш в той поворот, як ти входив, а вона не вдержить.
Та воно несло, я тобі кажу, я держати не можу.
Руслан казав, уже ж там пливе. Він же ж ти в той день мені скинув відео по тій дорозі. І він мені скидав, а я думав, що він десь бачив, знаєш.
Угу. Ага.
А він не бачив. Ми вже потім через день з ним созвонилися. Точно по тій самій дорозі.
Да, ну там одна тільки так що.
Поняв?
І ти...
Так що йди приймай машину. Давай. Я ще маму Валю познімаю трохи. Мама Валя, ти вже набалакалась?
Та розказую за.
Тобі водички, ну бач, свіженькі. Холодильник тебе є? Світ тебе є?
Є, холодильник.
Є?
Є в мене світ, не надо.
Та є?
Да, графіка немає, понимаєш, ми не паримося.
Нема?
Да.
Є.
І світ зараз можна бахнути.
Конечно. Мама Валя, ти вже жила, чуєш, ти Шелудька побачила, пила і пахла, а то, а, а то така, дивися на мене, а така, о.
Енергетика. Це наші хлопці їдуть усе. Та я подивіться, яка я замучена, страшна, заспана, да.
Та все це нормально, ти сама краща жінка на світі, чуєш?
Та розказую вам, що які в мене хлопці молодці. Мене взагалі, мене в роті отакі орли, молодці, я пишаюся, а?
А коли в тебе були погані? Коли в тебе були погані?
Ні, ну я взагалі говорю, я пишаюся своїми хлопцями. У мене м- умнічки вообще, дякую.
Ну, так дуже холодно.
О, отлично.
О, а тепер завдяки тобі ми маємо, ми маємо можливість теж пишатися твоїми хлопцями, тому що ми пишаємося тобою і твоїм сином.
М, Умнічки, умнічки. Я буває, звісно, кричу на них, ну вони не звертають, ну не обіжаються. Ну я по-мамськи кричу, по-мамськи, як мамка.
Ага. Це такий командирський голос, це просто капець.
<laughs> Як мамка.
Каже, бляха, Шелудько, мені треба, і все, і капець, і все, капець.
Ну, потому що, ну як, ну зараз ми виїдемо і все. Ну, Серега, я тобі буду опять орати в телефон, що мені треба.
Е, з хлопцями проконсультуєшся по цьому ребу, я зроблю тобі такий реб.
Е, наш командир же ж, е, ну,
Ти Сереги номер запиши собі.
зараз командир прийде, потому що це ж, я поняла, я поняла, хорошо, я запишу.
Ти собі запиши Сереги номер. Це дуже хороший хлопчинка.
Все, так що машину вже все, все відгрузили, все передаємо. Серегі віддаємо машину.
Що ви, Орли?
Добрий день, хлопці, добрий, добрий. О. Там вже розберешся, запаска наші. Гріш, ти проконсультував?
Ложили,
Гріш, там же ж водички ми накидали, все є. Е, документи там на цьому є, у бардачку. Да, зараз показуємо документи. Я тобі зараз ще дам номер телефона Віталія, ти йому напишеш, скинеш свої дані, сфоткаєш номера машини і просто доручення перероблять на тебе. Поняв? Ну, щоб було воно все цивільненько, напишеш, що від мене, і все бачиш. Я з ним говорив. Це людина в Польщі, йому на Viber напишеш, е, він тобі і скинеш ці дані, він перекине в Україну, тоді вишлють на нову почту, ти в одному екземплярі розпишешся назад, а та й хай теж буде на всякий випадок. От і вся ситуація. Так що резина поки така, якщо треба, є грязева, шипована, ну дуже велика. Я думаю, що вона... Тут же шістнадцята, Олег? шістнадцята? п'ятнадцята? Бо в мене там шістнадцята.
У нас рельки п'ятнадцять їздить.
Да?
Так що
Так що шістнадцята. Є грязова нова, просто ця шипована, здоровий шип. Вона, я думаю, що вона поки не цього саме. Друзяки, я на цьому буду завершувати свій відосик. Всім дякую за підтримку, за довіру. Зараз печемо, розгружаємося і ще буду зустрічатися з Русланом Кравченком з Лубнів, теж з тридцять другої бригади.
по безнадьогі, то і таких хлопців я, я бачу багато.
Так що всім дякую, працюємо далі.